Сальвадор – країна в Центральній Америці. Президентом країни є Максиміліано Ернандес Мартінес. Він і його оточення поставили собі за мету відродження Центральноамериканської Федерації. Щоб виконати цю мету, почався розвиток промисловості, як цивільної, так і військової. Тим часом Гондурас почав проводити військові навчання на кордоні, і це стало чудовим моментом для початку війни. Сальвадор звинуватив військових Гондурасу у перетині державного кордону, і вже 21 січня 1937 року Сальвадор оголосив про вторгнення на територію Гондураса задля безпеки своєї території. Для початку було вирішено вийти на берег Карибського моря. Атака тривала понад місяць і виявилась успішною. Відразу ж гондураські війська почали контратакувати, але їхня спроба закінчилась поразкою. Сальвадорські війська перейшли в наступ на гондураську столицю, але і їх наступ також виявився невдалим. Хоч і розвідка у Сальвадора невелика, але розвідка змогла дізнатись про те, що у Гондурасі закінчились людські резерви. Після отримання цієї інформації сальвадорські війська знову перейшли в наступ на столицю. Бій за столицю тривав 2 місяці. Тривали тяжкі бої, великі втрати були з обох боків, але все ж сальвадорська армія увійшла в місто, після чого Гондурас капітулював. Весь Гондурас увійшов до складу Сальвадора. Офіційною причиною стало те, що не знайшлося людей, які б могли очолити новий уряд Гондурасу. Гватемала, Нікарагуа та Коста-Рика, розуміючи, що вони стануть наступними, зустрілись в столиці Нікарагуа і підписали договір, який отримав назву столиці Нікарагуа – Пакт Манагуа. Сальвадор почав говорити про загрозу його територіальної цілісності і взагалі про небезпеку, яка надходить із сусідніх країн. І це стало офіційним приводом для початку нових бойових дій. Сальвадорська армія перейшла кордон з Гватемалою. Першою задачею стало відрізання Гватемали від Карибського моря. Наступ був проведений успішно. Гватемальська армія почала контратакувати, і це стало чудовим моментом, щоб вдарити по їх столиці. Столиця пала. Гватемала пала за 20 днів. Гватемала втратила 5 тисяч людей, в той час як сальвадорська армія лише 475 людей. Далі наступ пішов на Нікарагуа. За 8 днів пала столиця.
Уряд Коста-Рики, розуміючи, що у нього немає шансів, також підписав капітуляцію, навіть не спробувавши побудувати хоч якусь оборону. Всі країни пакту Манагуа увійшли до складу Сальвадора. І ось 2 листопада 1938 року Максиміліано Ернандес Мартінес проголосив про відновлення Центральноамериканської Федерації зі столицею в Сан-Сальвадорі. Всі державні утворення, які виникли наприкінці 1830-х років після розпаду Першої Федерації, оголосили незаконними та сепаратистськими. Це не залишилось без уваги з боку Сполучених Штатів. Вашингтон з недовірою ставиться до нової держави. Недемократичність, масові репресії проти всіх незгодних – все це не подобається Штатам. Тим часом з'явилась загроза з боку Мексики. Нещодавно там пройшла революція і прийшли до влади комуністи, які ставлять собі за мету розповсюдити комунізм на американському континенті. Для безпеки кордонів армія була підведена до мексиканського кордону. 8 травня 1939 року Мексика оголосила війну Великобританії, а вже 15 червня Мексика оголосила війну Центральноамериканській Федерації. Федерація готувалась до цієї війни, але не очікувала, що вона наступить так швидко. Почався наступ. Наступ йшов вдало, хоча зробити котел в Юкатані так і не вийшло. Британська армія наступала з Белізу, а також провела висадку неподалік Мехіко. Британська армія провела висадку в місто Вільяермоса, тим самим закривши в котлі мексиканські дивізії. Британці зробили те, що не змогла зробити армія Федерації. Потім був утворений вже другий котел, коли армія Федерації вийшла до британської висадки. На момент 10 січня 40-го року фронт був таким. Армія Центральноамериканської Федерації активно просувалась по Тихоокеанському узбережжі. Британська висадка неподалік Мехіко провалилась. Було вирішено першими зайти в столицю Мексики. Почався наступ. Мексика не була готова до такого швидкого просування. Мехіко пав. Далі Центральноамериканська армія відрізала можливість британській армії наступати. Тепер з мексиканською армією воює лише армія Федерації. Під кінець у війну вступили ще й Сполучені Штати. Мексика не може стримувати наступ. 30 червня 40-го року Мексика капітулювала. Юкатан перейшов до складу Центральноамериканської Федерації. Південна частина Мексики стала підконтрольна Центральній Америці.
В північній частині був сформований демократичний уряд під контролем США. Весь флот Мексики тепер належить Центральній Америці. Після закінчення війни погляд Центральної Америки був спрямований на Беліз, який знаходився під контролем британців. Почались переговори, які відразу ж зайшли в глухий кут. Британія не віддасть Беліз, а Центральна Америка не оголосить війну, бо воювати з Британією – це одразу означає програш. Після капітуляції комуністичної Мексики, мексиканські комуністи пішли у підпілля, і тепер вони діють не лише на території Мексики, а й на території Центральної Америки. Також почався підйом демократичної опозиції. Скоріш за все, вони фінансуються Вашингтоном. Було прийнято рішення про початок антикомуністичних та антидемократичних рейдів, а також почалась цензура преси. Американські військові вийшли з північної частини Мексики, а тому, щоб підняти популярність свого режиму серед населення Центральної Америки та Мексики, Максиміліано Ернандес Мартінес вирішив вдертись в північну Мексику. Армії там майже не було, тому захоплення пройшло дуже швидко. Мексика єдина під контролем Центральноамериканської Федерації. Знищення демократичної Мексики не дуже сподобалось США, плюс до того Штатам не подобається, що Центральна Америка проводить репресії проти інших партій, особливо демократичних. США вирішили ввести санкції. Максиміліано Ернандес Мартінес вирішив провернути останню авантюру, а саме оголосити війну Сполученим Штатам. Сполучені Штати не були готові до цієї війни, кордон був пустий. Армія Центральної Америки швидко просувалась, і навіть без бою було захоплене перше велике місто – Лос-Анджелес. Звісно, наступ не тривав довго. Американська армія підтягнулась на фронт, і наступати далі вже стало неможливим. Поки армія Федерації вела наступ, Штати провели висадку в Техас. На жаль, про цю висадку Генштаб Центральної Америки не відразу дізнався, а тому, щоб не потрапити у котел, армії був відданий наказ відступити з окупованих територій. Більш того, довелось залишити деякі північні території Мексики. В самій Центральній Америці почались мітинги, люди незадоволені війною, народ хоче миру. Демократична опозиція почала вербувати вище та нижче військове командування, склади з озброєнням почали розкрадати, почалось створення плану несподіваної атаки. Американська армія провела висадку в Юкатан. Війна тепер вже повністю перейшла на територію Центральної Америки. І це Останньою каплею для опозиції. 24 березня 42 року опозиція почала збройне протистояння проти офіційного уряду. Штати підтримали опозицію. Громадянська війна закінчилась швидко, бо більша частина армії перейшла на бік повстанців. Після зміни уряду війна зі Штатами закінчилась. Мексика стала вільною. Сполучені Штати почали підтримувати демократичні уряди в Мексиці та в Сполучених Штатах Центральної Америки. Але, не дивлячись на допомогу з боку США, в 1953 році Центральна Америка розпалась. Всі держави знову стали незалежними. Юкатан повернувся до Мексики. На цьому проходження за Сальвадор закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Ще не забувайте про існування мого Discord серверу, де ми спілкуємось та граємо в мультиплеєрні катки в Хої. Посилання на нього є завжди в описі відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!